Здорово! Даньків знімає чергове кулінарне відео. Що ж, випробували ми е, ще один рецепт з кулінарної книги по Fallout. Рецепт содового хліба. Все ми слідували рецепту і получилося ось таке. Я ще його не пробував, так що розділю це з вами. Пахне як бісквіт або медівник, хоча меду в рецепті нема. Ммм. Ну, тісто хороше. Журавлина сушена теж. Я її дуже люблю саму їсти. А тут вона прекрасна. Родзинки я не люблю, но вони тут вписані добре. Дуже смачна штука. В книжці ще сказано, з чим страви поєднуються. Конкретно цей хліб поєднується з маслом і медом. Так що я намазав маслом і медом ще один кусок. А ну оціним. Ммм. З маслом і медом воно капець яке смачне. З без масла і меду воно теж смачне. Но з маслом і медком просто капець яке супер. Я отвечаю, давно такого смачного не пробував. Дуже рекомендую рецепт. Він просто шикарний. Реально дванадцять з десяти. Ну що ж, а на цьому поки що все. Дякую за увагу. Пока.